Джерелом всіх проблем, що ми маємо, є наше, ну, як ми з вами зрозуміли, помилкове мислення, та, наше хибне світобачення. Да? Адже коли ми чогось прагнемо дуже сильно, чого в нас немає. Дивіться, якщо ми бачимо щось у іншій людини, у іншій людині, що ця людина має щось. От, наприклад, ви бачите нас, бачите, що у нас там відносини, да? Це ваше дзеркало, то теж. Це зараз такий дуже-дуже класна практика, яку ви можете використовувати з сьогоднішнього дня у повсякденній кожен день. Ви нас бачите. Ну, ми, як приклад, да? Але ви можете багато кого бачити навколо себе. І ви бачите, наприклад, щасливу пару. І ви собі кажете, і я так хочу. Чому? Дивіться. І я радію за них. Чому? Бо це ваше дзеркало. Те, що ви бачите в нас чи в когось іншого, да? Де люди в парі, в щасливому бракі, і ви так хочете, навіть якщо у вас є відносини, але, наприклад, чогось там не вистачає, ви раз прийшли до друзів, а у них це є, начебто вам здається, в, в, в їх відносинах. Але це ваше дзеркало. Тобто дзеркало у всьому хорошому. І коли ви собі радієте за них, тобто це теж розкриваються ваші зерна. Ці зерна у вас є, пам'ятаєте? Я казала, все те, що ми бачимо в дзеркалі, то наші зерна. Тому коли ми бачимо щасливих пари, ми пам'ятаємо, що це наше дзеркало, ми радіємо за них і кажемо собі, і я так хочу. І оце така секретна практика, яку ви можете робити всередині свого серця. Вам не потрібно нікому нічого казати, нікуди йти. Вам просто потрібно відмічати в своїй свідомості, що у вас є ці зерна. Бо коли ми бачимо, радіємо за інших, ми визнаємо, що ця карма є у мене, і у мене так буде. Розумієте? Тоді у мене так буде. Бо знаєте, що відбувається в цей самий момент? Перезасіюєте цю карму для себе. Тому, будь ласка, беріть цю практику собі зараз у життя. Дивіться, коли ми зазвичай, яке світобачення навколо нас? Ну, до того, як ми дізналися, що все є наше дзеркало. Яке світобачення? Ми коли когось бачимо, ми так хочемо, але в нас що виникає? Заздрість виникає, да? Коли ми бачимо, що в когось є, а в мене нема. Дивіться, що відбувається. Ми сіємо саме ці ментальні зерна у своїй свідомості. І потім ми знову і знову це відчуваємо, бо воно є у нашій свідомості. І тому І як наслідок так багато чого відбувається, як наслідок. І знижується самооцінка, або ми сіємо протилежні зерна. Не те, що... Бо ми саме створюємо ці ментальні відбитки у своїй свідомості. Тому радіємо, коли бачимо щасливі пари, перезасіваємо свої зерна, посилюємо їх. Бо якщо ми за це радіємо, у нас туди направляється наша увага, там, де наша увага, туди йде наша ЕнергіяРадості. І ці зерна примножуються, ростуть, і дуже швидко тоді ви побачите себе у щасливих відносинах.